Відкривають засувки для подачі газу, відкручують вентилі на подачу тепла на насосному обладнанні. Так о дев'ятій ранку запустили в роботу котельню, яка опалюватиме дві лікарні у Кропивницькому, каже майстер комунального підприємства «Теплоенергетик» Юрій Балбекін.
Зараз відбувається запуск котла номер три для підігріву води, для подачі в теплову мережу, для опалення корпусів лікарні.
Говорить, після запуску котельного обладнання батареї у відділеннях лікарні потепліють щонайменше через дві години. У цій палаті хірургічного відділення лікарні швидкої меддопомоги на момент зйомки дев'ята тридцять на термометрі двадцять градусів тепла.
Не холодно. Я тут у футболці і ночі сплю в футболці. Це я так виходжу на коридор, то я вділа кофточку. А так в палаті тепло.
Примірно так у всіх палатах така температура, ну, може, плюс-мінус один-два градуси. Але по температурним показникам ми вже розпочинаємо опалювальний сезон. Ночі холодні, там в порядку навіть заморозки були нуль два градуси. Ну, день трошки тепліше, але стіни охололи і корпуса охололи.
Каже, тепло в лікарні, поки холодні батареї можуть підтримувати за допомогою кондиціонерів.
По санітарним вимогам повинно бути десь до двадцяти трьох градусів в палатах, також в процедурних кабінетах, в операційних, так, десь, десь, десь двадцять один двадцять три, нижня двадцять один.
Норми температури в лікарнях, школах і дитсадках під час опалювального сезону визначені законодавством, сказала речниця Держпродспоживслужби Наталія Шевченко.
Для дошкільних навчальних закладів в групових осередках, де перебувають дітки, це від дев'ятнадцяти до двадцяти трьох градусів. Те, що нижча температура вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів, допускається в приміщеннях для занять фізичною культурою. Для загальноосвітніх навчальних закладів в навчальних класах, навчальних кабінетах сімнадцять-двадцять градусів. Так само в актовій залі і нижча температура від п'ятнадцяти до сімнадцяти в кабінетах, в класах, де проводяться фізичні вправи. Для лікувальних закладів, оглядових процедурних кабінетів, палати операційні, післяопераційні, палати, де перебувають дітки хворі, оптимальна температура має бути забезпечена двадцять два градуси на такому рівні. Вища температура двадцять п'ять вимагається обов'язково для палат для новонароджених діток. І якщо ми говоримо про дорослих хворих, палат для дорослих хворих, кабінетів лікарів, то оптимальна температура дозволяється на рівні двадцять градусів.
Розпочали опалювати лікарні, від керівників яких отримали звернення, сказав директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
Стосовно опалення шкіл, дитячих садків і житлових будинків, то відповідно до чинного нормативного правил на сьогодні немає поки що середньодобових температурних значень нижче восьми градусів, а тому ми зараз очікуємо, що в найближчі дні, відповідно до прогнозів, які нам надає метеослужба, температура буде ось в таких десь приблизно межах, як оці дні.
Каже, роботу всіх двадцяти чотирьох котелень підприємства почнуть, коли середньодобова температура не підніматиметься вище восьми градусів тепла протягом трьох діб. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.